Все. Деталі із місця падіння боєприпасу на Волині. Благають про допомогу. Сільська родина у розпачі рятує дитину. Благодійний фонд підозрюють у контрабанді гуманітарки. Аварія на водогоні. Ціла вулиця залишилась без води. В Устилузькій громаді попрощалися та провели в останню земну дорогу захисника Олександра Гуля. 7 червня воїн отримав поранення в районі населеного пункту Строївка Куп'янського району. Протягом трьох місяців боровся за життя, але, на жаль, серце оборонця перестало битися 6 вересня. Провести мужнього сина України прийшли священнослужителі, побратими, друзі, найближчі та найрідніші люди. Олександр Гуль народився у селі П'ятидні Володимирського району, створив сім'ю. У 2014 році брав участь у антитерористичній операції. Спочатком повномасштабного вторгнення служив у прикордонних військах, захищаючи суверенітет України. Попри те, що у вересні 2024 року загинув його брат і він мав підстави для звільнення, <звільнення> зі служби Олександр залишився у строю та продовжив боронити рідну землю. Тепер захисникові на віки 47. Сьогодні громада Луцька проводила в останню дорогу полеглого стрільця снайпера Юрія Ковальчука. Герой загинув ще 3 листопада минулого року біля села Новоселидівка, воїну на віки 36. Гідно попрощатися з Юрієм Ковальчуком змогли лише зараз. Найбільша втрата болить найріднішій мамі. Найкращий кращий син був для мами. як сину дуже добрий був хороший був хороша дитина. І планував приїхати в відпуск додому. Бачите, як приїхав в труні. У цивільному житті захисник був будівельником. Попрощатися з Юрієм Ковальчуком до кафедрального собору Святої Трійці прийшло чимало людей. Багато з них також, аби підтримати згорьовану маму Галину. Він є герой. Він, як то кажуть, ми живемо заради таких, як вони. І хай він спочиває з Богом. А мамі терпіння і здоров'я, бо це її була надія, яка йде в землю. Добрий хлопець. Лучі з луч уходять. Герою і його рідним за подвиг маємо бути вдячні всі ми. Подякуємо полеглому воїну Юрію, який загинув ще минулого року. І ось нарешті ми його понівечене страждальне тіло за християнським звичаєм, належно зі славою відпроважаємо в останню дорогу. Подякуємо його багатостраждальній сім'ї, родині, яка разом із своїм сином проходить цю страсну хресну це сім'я, це родина українського героя. Останній спочинок захисника у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарача. Віра Шевчук, Нелі Прокапчук, телекому Аверс. У громаді провели в останню земну дорогу полеглого за Україну воїна Василя Дуркота. Проживав 58-річний захисник у селі Чорників разом зі своєю родиною. У червні 2024 року став на захист батьківщини. Проте у бою в районі населеного пункту Константинівка Донецької області отримав травми несумісні з життям. Від чого і помер 8 вересня цього року. У героя залишилася дружина, дві доньки. Та троє онуків провести відважного воїна прийшло чимало людей. Серед них священнослужителі, військовослужбовці, керівництво громади, побратими, друзі, односельчани, найближчі та найрідніші люди. У Володимирі провели останню земну дорогу захисника України Віктора Барщевського. Солдат прийняв свій останній бій 8 вересня поблизу населеного пункту Костянтинівка Донецької області. По собі герой залишив батьків, дружину, доньок, сина, брата та онучку. Всі, хто знав Віктора, назавжди запам'ятають його безстрашним та сміливим. Вчора у селі Копиля сталася біда із літака близько обідньої пори впав вибуховий пристрій на хату місцевих мешканців. Як бачите, будинок знищено вщент. На щастя, людей на той момент у хаті не було. Я поїхала в аптеку в Колки. і саме мені, як мав автобус відправлятися, час 20, У першій годині люди встали в автобусі говорити, що на хату попало. Я не подумала, що на сина там, де бо ще одну жінку споминув. Як приїхали, то вже тут нічого не таке. Я застала, вже й полум'я не було, нічого не було. І чоловіка вдома не було, то Бог нас спас. Хвилин п'ять тільки від'їхав від хати. Там до кума туди. Ще дивилися, як той самольок такий. І чотири круги на намотує. на Взрив такий, я на волоспитав, хто там знав, що в свою хату. Приїжджаю, все, вже тут повні що. Господар будинку показує вирву на подвір'ї від боєприпасу. Замість хати суцільне згарище. Взрив був тут. Тут скрізь сусідам все геть. Цю хату он осколок пробив туди. Навіть злізу тут. Два холодильники, морзілка, ну, все геть, що було. Всі бумаги, всі гроші, все, що було, все, все згорило. Боже, що, що скрізь таке? Я не знаю, що вже було. Що воно вже летіло. Іде, то я ж, ж, ж могла б я тут бути. Люди розказують, що того дня літак дуже низько кружляв над селом. Жінка і дочка були в хаті, я на вулиці був, почув гул самольота. Як обично, самоліти летять, уваги там ноль, але Но щось воно не те. я... Звук вибор, щось низько такий звук, гучно, так гучно і вибух один. Бачу, жінка побігла, сусіда вже веранда загорілася. Жінка побігла, бо думала, що хтось вдома є рятувати, але двері були замикані. Після вибуху я підбіг, забрав жінку, тільки ми встигли туди відбігти за забор, і тут другий, То вже сильний такий удар був, що я з жінкою зразу. На землю попадали, чи ракета, чи бомба, чи що це таке? Люди гуртом кинулись рятувати хату. Вже хата повністю вже. Ми вже і відра, воду, і сколодязів, все повисушували. А де вже не підійти 20 метрів, нікуди, більш 50 метрів вже полум'я таке, що пече в лице то спіли, тих опарувозиків відтягнути, щоб не згоріло. Те горе там. Та й так. Скільки часу десь між тими вибухами пройшло? Це десь 2-3 хвилини. Що могло трапитись із літаком місцеві лише у здогадках. Молодні кажуть, що чи ракету він доганяв, збивав, але він летів так неуважно, уважно, так набік якось так. То, то ракета впала, чи бомба, що це було? Ракета, бо там вона в землю вдарилася і пішла через це, як школи тут зірвалася. А хто там знає, що ніхто нічого не знає. Чоловік 50 було. Багато, всякі служби. А що там впало? Ракета. А що він кружляв кругом селя? Бо десь його, мабуть, не незламність була. Він так десь дисколетів як дерево. Тим часом у державному бюро розслідувань кажуть, що то був український винищувач, і вже відкрили кримінальне провадження через падіння боєприпасу з нього. За попередніми даними 11 вересня під час польоту винищувача відбувся несанкціонований зрив боєприпасу, який влучив у приватний житловий будинок. Більше інформації поки не розголошують. то таємниця до судового розслідування наробило лиха і в сусідніх будинках вибиті вікна, понищені дахи. Це десь за кілометр то ще є шукла повбили. Господиня плаче біля згарища. Прості сільські люди враз лишилися всього, що мали. Тепер житимуть у цій старенькій хатині родичів та й ту понищило вибуховою хвилею. Зробила толку з того все як побило. Жінка дякує всім, хто відгукується на їхнє горе. Груші ми помогли, побіцяли плитку привезти машинку. І воду проведемо. Тій хаті будемо якось жити. Дякую всім, всім мешканцям села за все і всім благодійникам. Нині люди першочергово дуже потребують шифер та будматеріали, бо навіть нема куди сховати картоплю на зиму, льоху от завалиться, а в зруйнованому хлівчику під дощем мокне худоба. Сімней десь треба тримати все тіче. Першим чергом тот шифер. Будь-який, будь-який, биушний, який є. Попри дощ, господарі стають до праці біля уламків свого життя. Богу дякують, що живі, а людям будуть вдячні навіть за найменшу допомогу. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. У ківерцях сталася автопригода. Легковик зіткнувся із самокатом. Відомо, що керманичем двоколісного була дитина. Як повідомили у екстреній медичній допомозі, її з незначними травмами госпіталізували до лікарні. Лині викрили масштабну незаконну рубку лісу. За матеріалами Держекоінспекції, група осіб організувала зрізання та привласнення дерев у ростанському лісництві Любомильського надлісництва. Інспекторами було виявлено 904 пні різних порід. Сума збитків для природи склала 348 тисяч гривень. У діях фігурантів бачають одразу кілька кримінальних статей: незаконна порубка лісу, розтрата майна та хабарництво. У цій дерев'яній хатині в маленькому селі межисить на Волині. Кожен день починається з тяжкої праці і молитви. Не за щастя чи багатство, а за життя. Життя ось цього маленького хлопчика Матвійка. Ко сюди шаді веселий і дуже добрий. Він пошкодує усіх. Десь там котик буде, він до нього прибіжить. Тобто він дуже добрий хлопчик. Я щось готую, він прийде. Я буду там все сипати, я буду те накладати. Любить дуже сильно допомагати. Хлопчику скоро буде 5 років. Почали помічати, що він не такий активний, став як був раніше. Постійно падав, не може сам не міг самостійно піднятись лише з допомогою рук. Почали бити в тривогу, звернулися до лікаря. У Матвійка виявили рідкісну генетичну хворобу, м'язову дистрофію дюшена. Ніжки дитини стають немов ватні, руйнуються м'язи. Якщо не врятувати дитя, у підлітковому віці чекає інвалідний візок, а далі ще гірше. Хвороба добирається також до внутрішніх органів, де діти стають залежними від підтримуючих апаратів, і, на жаль, у віці 20-25 років вони вже помирають. Якщо без гормонів, на жаль, вік таких дітей ще може бути меншим. Біда прийшла до людей, які і так не розкошують, аби врятувати дитину. Батьки хапаються за єдину соломинку. Клініка в Об'єднаних Арабських Еміратах готова зробити Матвійкові рятівний укол, але він шалено дорогий. Є єдиний шанс, єдиний препарат, який може зупинити прогрес цієї хвороби. Це препарат Елевідіс. Його ціна 2 мільйони 900 тисяч доларів. Але на жаль, цей препарат немає в Україні. Його він зареєстрований лише в декількох країнах світу. Будь ласка, допоможіть врятувати життя нашого Матвійка. Матвійко, наш маленький промінчик, і життя його залежить лише від вас. Тому що самим нам не впоратись зібрати таких великих коштів. Невже шанс вижити доступний лише заможним? Невже ця дитина не заслуговує на повноцінне життя? У цій боротьбі вся родина збирають кожну копійку. Ну, в селі тяжко живе, робота не оплачується. От посієш картоплю, то не беруть, то то так, то та. От, ну, зараз малина трошки йде, то на трошки заробляємо. Саме бачите, що ми з далекого такого села, ну не в змозі ми. Тільки надія на одних людей. Хай допоможуть нам добрі люди. Ми вік будемо просити Господа про їхнє здоров'я. Хай допоможуть нам люди, пожалуйста. Та допоможі. Трудно стримати сльози, бо це, бо це онук, це рідна кровиночка. Дідусь та бабуся мріють побачити, як їхній онук рятує інших. Ну, як менше, бо ще не знає, що за хвороба є, то ну, ми саме в коло колимо, то Матвій куди йде, тримай діда. Він тримаєся, коли буде врач, лікар. А зараз дай Бог, може буде великий людина, що все буде добре. Щоб він був здоровий. Одружився, сім'ю мав, то само основне. Бо гроші, воно, знаєте, гроші є, гроші нема. Щастя, в грошах не знайдеш. Вони щоб тільки здоровий був. Кожна гривня це крок до його життя. Укол Матвійкові потрібно зробити якомога швидше. У селі не завжди є все, але там у людей є доброта і любов. Покажімо Матвійкові, що любов є і в серцях усієї України. Допоможіть мені. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. У Луцьку мешканці кількох будинків залишилися без води. Аварійна ситуація трапилася на вулиці 8 березня. Як повідомили у Луцькводоканалі, в підвалі будинку трапився прорив внутрішньобудинкової мережі водопостачання. Є певні загрози щодо пошкодження фундаментів і знищення майна. Відповідні дії в ну, нас як комунальне підприємство, це однозначно перекриття до моменту усунення власниками цієї мережі, цього ушкодження. Це стара забудова. На жаль, перша запірна арматура в нас знаходиться безпосередньо вже як вулична мережа, і внаслідок цього прикриття інших частинах, в інших будинках вода відповідно також є відсутня. Через зволікання з боку балансоутримувача будинку щодо ліквідації аварії мешканці навколишніх будівель фактично стали заручниками ситуації. Балансоутримувачі, який мав би оперативно виконати ремонтні роботи, проявив безвідповідальність, що призвело до значних незручностей для жителів району. Як розповіли у водоканалі, у будинку діє так зване самоуправління, тож і вирішують проблему жителі самотужки по законодавству. Є така можливість називається самоуправління житловим будинком. Тобто, коли люди взагалі не визначаються, не хочеш їхнім майном хтось управляв щось робити. Ну з якою метою вони це роблять, я не можу там коментувати. Але така форма як самоуправління, вона в законодавстві присутня, тобто, якщо немає управителя або немає об'єднання. Це називається проблема. Тобто люди, власники цього будинку, вони самі управляються всім майном і вирішують всі свої питання, які стосуються їхнього майна. Ми з ними на постійному контакті ми їм про це говоримо, що треба це усувати, але вони е, якимось чином, що там десь когось будуть залучати, там знайомих чи друзів, а вони десь там, десь колись приїдуть, чи щось будуть там зварювати, проводити, замінювати мережі внутрішньобудинкові. Ну, тому така, знаєте, форма це, як то кажуть, колективна безвідповідальність. Самі ж мешканці будинків поряд бідкаються. Без водопостачання вже четвертий день. Спочатку навіть не здогадувалися, що аварія трапилася у будівлі поряд. Вже за день-два почали бити на сполох усі служби, бо жителі будинку 39 усувати проблему не поспішали. Водоканал ліквідовує аварійну ситуацію, яка склалась на 8 березня наразі, на четвертий день. Дякуємо їм дуже. Ми звідси з цього району. Тут теж немає. Так, я думаю, що тут. От в цьому районі немає води. В нашому будинку немає води. Ну, Тут сюди не так, просили, це не ціни. Дзвонили у всі ради, можливі, і просили про допомогу. Нам допомогли, аби люди мали можливість зробити запас води щодня о 18.00 водопостачання подаватимуть на годину. Це триватиме до моменту повної ліквідації аварії. Крім того, у разі потреби підприємство Луцькводоканал готове забезпечити підвезення питної води. Для цього хочемо необхідно звернутися на диспетчерську службу, номер якої ви зараз бачите на екрані. Ця Ситуація є чудовим прикладом, як зволікання та халадність одних людей ставить під загрозу комфорт і безпеку цілої вулиці. Анна Рарохнеля Прокапчук, телеканал. Аверс. Луцьку підприємицю судили за контрабанду. Правоохоронці викрили панянку у незаконних махінаціях на митниці. Жінка систематично закуповувала китайський одяг за кордоном. Далі ж ввозила в Україну, декларуючи як особисті речі, тим самим уникаючи митних платежів. Продавала товар в одному з торгових центрів Луцька, а зароблені кошти йшли на нові партії. Уникаючи сплат митних платежів для реалізації злочиної схеми, вона залучила інших осіб, серед яких були водії транспортних засобів і пасажири. Вони безпосередньо ввозили одяг і декларували його на митниці як особисті речі. За такі послуги фігурантка платила їм грошову винагороду. Після цього товар доставляли у торговий центр, який знаходиться в Луцьку, та продавали. Утримані гроші підозрювана легалізовувала шляхом придбання нової партії. Товар чим продовжувала злочинну діяльність таким нехитрим способом фігурантка ввезла одягу на понад 8 мільйонів гривень. Бізнес йшов як треба, поки ж не втрапив під пильне око правоохоронців. Жінці інкримінували не лише контрабанду, а й легалізацію доходів одержаних злочинним шляхом. До слова під час обшуків працівниками бюро економічної безпеки було вилучено не одну сотню кілограмів одягу. З метою припинення протиправної діяльності обвинуваченої працівниками територіального управління бюро економічної безпеки Волинської області проведено обшук в усіх приміщеннях магазину білизни у торговельному центрі Варшавський, за результатами якого виявлено та вилучено предмети, вчиненого нею злочину. Контрабанні товари, спідні білизна, виробництва Китаю в асортименті в загальній кількості 16 тисяч 786 штук, вагою понад 406 кілограмів загальною вартістю 711 тисяч 529 гривень. Жінку взялися судити у Луцькому міськрайонному суді. Підприємиця свою провину визнала повністю та пішла на зустріч слідству. Відтак уклала угоду про визнання винуватості. Зважаючи, що жінка притягається до відповідальності вперше, має на утриманні трьох діток та повністю розкаюється. Суд прийшов до наступного висновку. Призначити обвинувачені покарання виді штрафу в розмірі 12 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 204 тисячі гривень, з позбавленням права займатися діяльністю пов'язаною із ввезенням на митну територію України товарів комерційного призначення строком на один рік без конфіскації майна. Ось так бажань. Ні, обійти систему та зекономити на сплаті мита обернулося підприємиці ще більшими витратами. Проте, можливо, це слугуватиме гарним прикладом на майбутнє. Анна Рарох, телеканал Аверс. Здавалося, звична історія. Благодійна організація везе вітаміни як гуманітарну допомогу. Однак згодом вже при обшуках виявляється, що гуманітаркою там і не пахне, а сам товар, схоже, є контрабандним. Саме в таку кримінальну історію втрапила благодійна організація Справедливе суспільство. Правоохоронці повідомляють, під виглядом гуманітарної допомоги намагалися провести велику партію вітамінів: амінокислот, дієтичних та спортивних добавок. Щоб уникнути митного контролю, вантаж оформили як допомогу для потребуючих. Та обман розкрився 15 серпня цього року. Саме в цей день, згідно з ухвалою суду, були проведені обшуки транспортного засобу, в ході яких вилучили гуманітарку, яка виявилася контрабандою. Вага товару сягала понад 16 тонн, а ринкова вартість близько 20 мільйонів гривень. А ось дізнатися про ситуацію у самої благодійної організації «Справедливе суспільство нам, на жаль, не вдалося. Адже телефон, який ми знайшли в мережі інтернет, вимкнено. До слова на вилучене майно та сам транспортний засіб вже накладено арешт. Наразі слідство продовжує з'ясовувати всі обставини справи. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Кажуть, спорт – це не лише про медалі, а й про сильний характер. І саме тих, хто доводиться щодня, сьогодні вітають у Луцьку. У палаці культури міста тривають останні хвилини до приготування заходу з нагоди дня фізичної культури та спорту. Тут зібралися спортсмени, тренери, вихованці спортивних шкіл та їхні наставники. Це ті, хто щодня творить спортивну історію волині. Для нас ви – наша честь і слава. Для нас ви краще серед всіх. Вам пишається громада, і ми підтримуємо своїх. Хай про спортивню цю спільноту в усіх, усюди всі годуть. а ваша міць, вдачі і чеснота ніколи вас не під'єм. Урочисто відзначити напередодні дня спорту та фізичної культури талановитих спортсменів, тренерів та діячів фізичної культури та спорту завітав і Луцький міський голова Ігор Поліщук. Я хочу подякувати спортсменам за те, що ви тренуєтесь в надзвичайно складних умовах, в умовах емоційного виснаження, тривог, переживань, неможливості організувати тренувальний процес, так як це б хотілося, і так як. Можуть організувати його інші спортсмени з інших країн, які не переживають війну, але не дивлячись на ці труднощі, на ці всі перешкоди, ви показуєте дуже гарні результати. Спорт це сила, витривалість та характер. Ігор займається плаванням вже 11 років. Розповідає, що спорт для нього це коли день у день виходиш на тренування, долаєш в тому та сумніви, аби потім підняти прапор своєї країни на змаганнях. Зокрема, згадує і про найважчий момент, який йому запам'ятався. Були змагання, коли я плив не хворий. Це було дуже важко, але я виконав свій максимум, на що був здатен, і показав непоганий результат для такого стану. Оплески, нагороди та щирі емоції у залі лунали для досвідчених атлетів, які вже прославили волинь на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Це був чемпіонат України. Я довго не могла вийти на свої найкращі результати, але потім якось так прорвало». І от зайняла перше місце після трьох років не займала ніякі призові місця. От зайняла перше місце на 200 брасі, була дуже щаслива. Мер міста вручив спортсменам, їх тренерам і діячам фізичної культури та спорту, грамоти, міського голови і грошові сертифікати. Кожна відзнака це підтвердження того, що перемога народжується не на п'ятисталі, а в щоденній праці. Як мотивує тренер в першу чергу, мотивують рідні, друзі, всі мотивують. І вже ну як ці всі роки тренування дисциплінували мене не зупинятися». І йти далі мотивацію. В першу чергу дає тренер. Це, це велика людина. Вона максимально підтримує, як тільки може. Батьки підтримують, викладачі підтримують. Всі підтримують це. Це дуже мотивує. Всі в тебе вірять, і ти не можеш їх підвести просто так. Треба працювати. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. 11 вересня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується мінлива погода. На заході хмарно. Температура вночі 11-16, в день 20-26. Переважно сонячно буде на сході країни. Температура вночі 7-11, в день 21-24. Хмарно з проясненнями на півночі. Температура вночі 9-13 день 20-23. На півдні країни очікується малохмарна погода. 12-16 вночі в день 23-27. Переважно хмарною погода буде у центрі країни. Температура вночі 9-13 в день 20-24.